Напівфабрикати можуть бути якісними. Та зараз я і розкажу, як їх правильно обирати. Почнемо з тіста напівфабрикатів. Подивіться, будь ласка, і скажіть, чим відрізняються по кольору ось ці пельмені.
Большие пельмени, они серенькие, эти белее.
Ви взяли які?
Светлые они должны быть, не должны быть темные, потому что низкого сорта мука.
Усе правильно. Сіре тісто у пельменів – це погано, тому що це тісто з неякісного борошна, яке потім ось так злипається. Там, де тісто світліше, там менше проблеми з ним буде при варці. Але не завжди біле тісто роблять з якісного борошна. Ось ці пельмені. Читайте склад в самому кінці.
Харчовий барвник, Диоксид титану Е171.
Скоріш за все, ці пельмені могли бути зроблені з борошна навіть другого сорту, і його замаскували діоксидом титану. Я зараз вам покажу, як він може змінювати колір тіста. Розчиняємо барвник у воді і занурюємо туди чорний хліб. Якого кольору?
Белого.
Ось так само маскують і пельмені.
То есть получается, что если взять отвратительного качества пельмень паршивого цвета, покрасить его этой титановой присыпкой, и получим очень аппетитный продукт.
Хороше тісто має бути світлим, але без діоксиду титану. У складі хорошого тіста має бути вода, борошно вищого гатунку, можливо, яйце або меланж, і інколи ще додають сіль. Досі вірите, що хінкалі зелені через зелень?
Мама, а чего они зеленые?
Там очень много, ну, петрушки.
Там с добавкой зелени.
С добавкой зелени, поэтому зеленый.
Да.
У чому ж секрет зеленого тіста? Все дуже просто. Тісто реально можна зробити зеленим за допомогою зелені, але скільки буде коштувати такий продукт? Дуже дорого. Є набагато дешевший варіант. Звичайний синтетичний барвник, який просто і легко розчинити у воді, додати туди той самий хінкалі. Тепер давайте подивимось, що вийшло. Колір практично схожий. А деякі виробники додають навіть не один зелений барвник, а два – жовтий і синій. Змішують художники.